Samsung A7, ціна 2400, гарненький по стану, досить гарний. Ось такий тут мікророз'єм, також має роз'єм на навушники 3,5. Є відбиточок пальця. По екрану нюансів взагалі немає ніяких. Працює досить гарно, швиденько. Він йде на 64 ГБ. Повністю чистий, без різних аккаунтів. А7 18 року. На 10 Android. По пам'яті він має 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 64 ГБ. Зараз відкрию ще камеру. Де воно тут? Така камера. Кому цікаво, пишіть у повідомлення. В комплекті йде зарядний шнур мікро та ось такий чехол. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.